Одна із думок була про те, що потрібно створити систему, яка би дала право власності тому, хто реально володіє цим айтемом, а не залишала право власності за корпорацією. Далі було створено можливості використовувати блокчейн для того, щоб надати власність тому, хто дійсно володіє, а не третій стороні. І так ми бачимо Web 1. Що таке Web 1? Web 1 – це коли ми можемо тільки читати. Вон там ще підписано, воно називається ще read only. Тобто це коли ми просто бачимо сайти і просто їх читаємо. Ми не можемо з ними комунікувати, ми не можемо вступати в спілкування один з одним. Ми просто читаємо ту інформацію, яку нам надають. Web 2, і ви бачите багато логотипів, які ви впізнаєте: Instagram, Facebook, Google там і так далі. Це можливість комунікувати. І тут ще такий важливий момент. Революція між Web 1 і Web 2 сталася в момент, коли контент почали створювати люди. Бо коли у нас було read-only, то хто створював контент? Той, хто володів сайтом. Коли перейшов світ на Web 2, контент почали створювати юзери. Чим більше ти постиш свою піцу, чим більше ти її виставляєш в Інстаграм, чим більше люди лайкають цю твою піцу або салат Цезарь, тим більше контенту ти створив. Але кому належить весь цей контент? Кому належать всі ці права? Всі ці права належать корпорації, яка дає площадку. І тому Web 3 – це можливість передати володіння цими айтемами до людей, які безпосередньо створюють цей контент. Web 3, він і зародився на такому перетині вирішення юридичних питань, вирішення питань авторського права, вирішення питань володіння, вирішення питань швидких транзакцій і достовірності цих транзакцій і так далі.